Немає нічого добрішого для чоловіків, чим кекс. Солодкий такий, знаєте, кекс. А спекти його дуже просто. Для цього ми беремо стакан кефіру і всипаємо в нього стакан манної крупи. Перемішуємо добряче і даємо настоятись якихось півгодини. Через півгодини вбиваємо туди куряче яйце. Далі чайну ложку соди гасимо однією чайною ложкою яблучного оцту 6%. Далі додаємо стакан муки і стакан солодющого цукру. Ретельно все перемішуємо. Я взяв трошки більшу ємність, тому що спочатку я взяв її замалу. Перемішуємо ось до такого стану і додаємо туди 50 грамів родзинок. Родзинки добрі, коли попадаються в кексі. Отриману суміш розливаємо в заздалегідь приготовлені змащені формочки. Наливати не треба повну форму. Наливати суміш рекомендується десь на 2/3 від загального об'єму формочки. Викладаю алюмінієві формочки на деко та відправляю в духову піч смажитися при температурі 200 градусів 40 хвилин. Через 40 хвилин я дістаю ось такі чудові, насиченого кольору, гарні кексики. Вони трішечки підійшли. Тепер треба повитягувати їх з формочок. Після того, як вони трішечки охолонуть, витягуємо, витягуються вони легко і видаляємо пергамент, який я підкладав на низ, щоб кекси не прилипали. Далі можна посипати кекси пудрою цукровою або чимось іншим, чим завгодно. От зараз розріжу і покажу, які вони виходять. Всередині вони виходять такі пористі, м'якенькі, з ізюмом, не згорівші. Добрі такі, знаєте, кексики. А ви підпишіться на мій канал. Там, знаєте, цікаво.